Сьогодні галузь живе в умовах постійних змін і турбулентності. Нестабільна ситуація, зростання акцизів, відповідно зростання цін, монополія на ринку постачання спирту, висока конкуренція як серед легальних виробників, так і те, що з'являється такий конкурент в лапках, як тіньовий ринок, який пропонує продукти, аналогічні продукти за значними зниженими цінами, тому що він не сплачує навіть акцизний податок з цих продуктів. Це і є ті виклики для всіх компаній в секторі, для того, щоб зберегти свою частку на ринку, зберегти свого споживача. Наступить час, коли все ж таки і ринок стабілізується, і буде і державна політика в галузі вживання міцних напоїв якимось чином формалізується і матиме довгострокову програму. І нам треба ось до цього часу на ринку України якимось чином виживати, в тому числі за рахунок відкриття для себе нових експортних ринків, зростання обсягів продаж на експорт, те, чим, власне, Nemiroff завжди відрізнявся. Будь-який діловий форум, він дає можливість те, що називається нетворкінгу, тобто створення нових контактів тих людей, які мають в інших галузях такого ж роду проблему, або якщо вони мають певне досягнення, з якими вони готові поділитися. Так само, як і ми готові ділитися своїми якимось досягненнями і успіхами для того, щоб український бізнес розвивався.